Всім добрий день. Ось такий руль вже поставив. Вон рульова колонка, ще далі буду вал приварювати, продовжувати. Сидіння ось таке, бачите, обшите як. Ось таке сидіння. Резину зараз поїду обую, вже з резиною потім вам покажу. Ось диски познімав, резина. І буде цікаво. Так, хто ще не бачив відео цього, ось оцей автомобіль за 500 гривень буду розігрувати. Пишіть, беру участь. Як 120 людей назбирається, розіграю цей автомобіль. І хтось отримає за 500 гривень автомобіль. Ще плюс в придачу ось тут ціла коробка нових запчастей. Це рульові тяги нові, там шарові, датчики різні. Ну, я люблю салінблоки почти всю на всю ходовку. Я люблю таке скупляти потихеньку, щоб в запасі було, як кажеться. Так воно і лежить. Так що і отдам придачу тут доларів на 200 тільки запчастей. Тому, як то кажеться, пишіть, беру участь. Як 120 людей назбирається, які хочуть прийняти участь у розіграші, я розіграю цей автомобіль. Все, дякую за перегляд. Підписуйтесь, лайкайте. До побачення.